Привіт! Я Оленка, і я ілюстраторка. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як обирати кольори для своїх ілюстрацій за допомогою теорії кольору. З цього відео ви дізнаєтесь, що таке кольорове коло, як їм користуватись для того, щоб обирати кольори для своїх ілюстрацій, які бувають характеристики кольору, як відбалансувати колір та багато інших практичних нюансів. Тож, поїхали! Почнемо ми із кольорового кола, або колірного кола, або колірного колеса. Це називають по-різному. Кольорове коло – це простий інструмент для пошуку гармонійних поєднань кольорів. Цей інструмент був запропонований ще Ісааком Ньютоном, який розклав 7 основних кольорів спектра у коло. Згодом кольорознавці, теоретики створювали різні варіації цього кола, і зараз створюються різні варіації. Ми з вами сьогодні будемо апелювати до кольорового кола Йоганнеса Іттена. Давайте спочатку спробуємо розібрати, що таке то кольорове коло, як воно утворюється і які бувають в цьому колі кольори. Все починається з основних кольорів. Це з червоного, синього та жовтого. Вони у нас знаходяться в ось цьому трикутничку. Ось тут у нас, наприклад, червоний, ось тут синій, а ось тут жовтий. Ну і одразу у нас ці трикутнички показують місце кольору у кольоровому колі або кольоровому колесі, як вам буде зручно. Ось так. Є. Тепер це первинні кольори, кольори, з яких все починається. Як нам казали вище, ці кольори не можна замішати із інших. Ми можемо замішати з цих кольорів кольори вторинні. Це оранжевий, який утворюється поєднанням червоного та жовтого. Це зелений, який утворюється поєднанням синього та жовтого, і фіолетовий, який утворюється поєднанням червоного та синього. Ось тут у нас фіолетовий, ось тут у нас оранжевий, а ось тут у нас зелений. Я зараз не стверджую, що у мене саме з цих відтінків синього та жовтого утвориться цей зелений. Ні, це у мене зараз просто для наглядності. Ну і, власне, ось ці наші стрілочки, вони указують знову ж місце, де у нас розташовані вторинні кольори у кольоровому колі. Ось тут оранжевий, ось тут фіолетовий, І ось тут зелений. Так, що далі? А далі у нас лишились третинні кольори, які утворюються поєднанням ось цих кольорів. Тобто, наприклад, у нас червоний та оранжевий, вони нам дадуть такий собі морквяний якийсь колір. Опа. Оранжевий та жовтий лимонний дадуть нам якийсь, наприклад, ось такий жовтий відтінок. Зелений та жовтий дадуть нам жовто-зелений, лаймовий такий собі, можливо. Зараз я його десь. Так, ну, хай буде якийсь такий, да? Жовто-зелений. Синій та зелений дадуть нам якийсь синьо-зелений відтінок. У нас, наприклад, машина цього відтінку, і він називається Aqua Blue. Ось так. Ось тут у нас буде більш холодний фіолетовий, а ось тут у нас буде тепліший фіолетовий. Можна сюди і мадженту поставити. Можна багато дискутувати, які саме тут кольори підставляти, які являються чистими, які являються нечистими, тобто який саме синьо-зелений і так далі. Але я коли користуюсь цим кольоровим колесом або колом, я підставляю просто свої відтінки, якими я користуюсь, і знаходжу за допомогою теорії кольору якісь нові поєднання. Також поза колом у нас окремо існують ахроматичні кольори, це чорний, сірий та білий. На основі ось цього кольорового кола ми з вами будемо шукати гармонійні поєднання кольорів для своїх ілюстрацій або дизайнів. Теорія кольору стверджує, що кольори, які гармонійно поєднуються, мають чіткий зв'язок у кольоровому колі. Для пошуку таких поєднань теорія кольору пропонує декілька схем. Перша монохромна схема. Тут ми беремо з вами один відтіночок і працюємо у його межах. Наприклад, нам подобається ось цей синьо-зелений, і ми хочемо працювати із ним. Ми беремо його, там робимо його, наприклад, ще світлішим, ще темнішим. І працюємо в рамках ось такої кольорової гами. Це у нас монохромна схема. Відтінків може бути більше, менше, як завгодно. Наступна схема утворення гармонійних колірних поєднань – це аналогічна схема. Ми беремо сусідні кольори у кольоровому колі. Тобто, наприклад, ми можемо взяти ось таке поєднання. Оранжевий, червоно-оранжевий та жовтий. І у нас з вами вийде ось таке поєднання, яке виглядає гармонійно. Можна також взяти більше відтіночків, як вам буде до вподоби. Обидві ці схеми, і монохромна, і аналогічна схема, вони схожі і вони не мають якогось високого контрасту, тому це треба враховувати, чи підходять вам неконтрастні зображення, м'який такий ефект у ілюстраціях. Наступна схема – це комплементарна схема. Вона утворюється поєднанням кольорів, які розташовані у колірному колі один навпроти одного. Ну, наприклад, це у нас синій та оранжевий. Наприклад, це у нас ось такий фіолетовий і ось такий лаймовий. Це у нас з вами ось така пара і ось така пара. Ну і класичний приклад, коли говорять про комплементарну схему, це зелений, наприклад, та червоний. Чи це може бути синьо-зелений і морквяний. Ця схема, вона допомагає досягти найбільшого контрасту, але насправді, якщо гратись тільки чистими кольорами у комплементарній схемі, то можуть бути такі достатньо примітивні рішення. Тут краще гратись на відтіночках. Ще один різновид комплементарної схеми – це спліт комплементарна схема. Це практично те ж саме, але один із відтіночків ми розбиваємо на два. Наприклад, давайте візьмемо фіолетовий. І якщо б це була комплементарна схема, ми б взяли ось цей жовтенький лимонний. Але ми будемо робити спліт комплементарний, тому ми розбиваємо ось цей жовтий на два сусідніх відтінки. І що у нас з вами виходить? У нас з вами виходить фіолетовий, лаймовий та ось такий пісочний жовтий. І достатньо цікаво. Наприклад, які ще можуть бути варіанти? Давайте спробуємо. Давайте спробуємо із не фіолетовим, а з ось цим моркв'яним. Моркв'яний розділили на два. І що у нас виходить? У нас виходить... Ой, пардоньте. Так, у нас виходить моркв'яний, синій і зелений. Достатньо цікава гамма.
Далі ми з вами розберемо, що таке тріадна схема. Триадна схема, як можна зрозуміти з назви, складається теж з трьох кольорів, які равно віддалені на кольоровому колі. Як це виглядає на практиці? На практиці це виглядає наступним чином. Ми беремо один відтінок, ну, нехай це буде там ось цей фіолетовий, який мені подобається, і ми беремо і відмічаємо равно віддалені відтінки на колірному колі. Тобто у нас виходить ось такий трикутничок. І яка у нас з вами виходить гамма? У нас виходить ось цей, о, бурячковий вийшов. <laughs> Хороший колір, люблю бурячок. Так, ось така у нас вийшла схема. Які ще можуть бути варіанти? Давайте потренуємось. Нехай це буде зелений. І через 3 ось цей, і через 3 ось цей, наче нічого не переплутала. Бо коли їх декілька цих трикутничків, так, нічого не переплутала. У нас зелений, фіолетовий і ось такий жовто-гарячий. Ось такі можуть бути поєднання. Наступна схема – це тетрадна схема. Або вона ще може називатись подвійна комплементарна. Тетрадна схема – це достатньо складна штука, бо вона по факту складається із двох комплементарних пар. Як це утворюється? Наприклад, 1, 2, 3, 4. Ось таким прямокутничком. Або 1, 2, 3, 4. Ось так. Давайте подивимося, що це може бути. Бурячковий, морквяний, які у мене овочеві асоціації, колір моєї машини і лаймовий колір. Потім синій, жовтий, оранжевий і фіолетовий. Ну, тобто це варіант такий, чесно кажучи, не для новачків. Його достатньо важко збалансувати, але якщо навчитись працювати із такою кількістю кольорів, то може бути дуже класний результат. Ну і ще додатково треба розуміти, що якщо ви, наприклад, обрали комплементарну схему червоний та зелений кольори, то це не означає, що вам треба працювати із яскраво червоним і яскраво зеленим. Це може бути там бурячковий і хакі, це може бути там більш трошки моркв'яний, чи, я не знаю, чи карміновий, чи краплаковий, і може бути просто сірий із зеленим подтоном.
Що я вам намагаюсь донести? Я намагаюся вам донести, що краще працювати із відтінками. А для того, щоб краще розуміти, як працюють ці відтінки і простіше їх налаштовувати у малювальних програмах, я пропоную вам ознайомитись із основними характеристиками кольору. Давайте тепер познайомимося трошки докладніше із основними характеристиками кольорів. Перша і ключова – це колірний тон. Це, власне, те, що ми з вами називаємо кольором. Ось це у нас. Це те, де розташований колір на кольорному колі у спектрі. Тобто ось це у нас зелений, і якщо ми змінимо значення колірного тону або hue англійською, то у нас вийде інший колір. Тобто ось так ми можемо змінювати сам колір. Наступна характеристика кольору – це насиченість, saturation. Це ступінь наближеності кольора до сірого. Тобто ось у нас з вами максимально сатурований зелений, і ми можемо понижувати йому насиченість, і він у нас поступово бере і наближається собі до сірого кольору. І, власне, коли вам замовники кажуть, що хочуть зробити кольори яскравіші, насправді у 90% випадків вони мають на увазі насиченіші, ядреніші, вирвіочніші, ну, щось ось таке. Наступні два параметри, вони пов'язані, це параметри яскравості value brightness або ясності lightness. Яскравість value brightness – це у нас параметр, який показує наближеність кольора до чорного. Ну, тобто ось у нас наш зелений, і ми його беремо і наближаємо до чорного, понижуючи яскравість, brightness. І врешті-решт він у нас просто стане чорним, якщо ми так будемо до кінця повзунка робити. А світлість – це ступінь наближення кольору до білого. Ось так. І так ми будемо з вами робити. І врешті-решт він у нас з вами стане білим. Ну і тепер вам можуть стати більш зрозумілими ось ці повзуночки у графічних програмах, у Procreate, у Photoshop, де-інде.
Я маю на увазі абревіатуру HSB, HSL або HSV. Це ви підкручуєте колірний тон. От, бачите, що ось тут діється з кольором. Змінюєте колірний тон, ви змінюєте його насиченість і ви змінюєте його brightness, яскравість. Також є така характеристика кольору, як кольорова температура. Поняття кольорової температури, воно основане саме суто на психологічних асоціаціях. Червоне асоціюється із чимось гарячим, червоний колір збуджує, а синій асоціюється із чимось холодним, цей колір навпаки заспокоює. І ось ця асоціація, вона і дозволила розділити всі кольори на теплі та холодні. Якщо, умовно, ваш колір тяготіє до червоного, жовтого, оранжевого, це теплий колір. Якщо ваш колір тяготіє до синього, блакитного, то це холодний колір. Причому, що, наприклад, той же червоний, один і самий тон може мати різну температуру. Тобто червоний може бути холодним, червоний може бути теплим, синій може бути холодним, синій може бути теплим. А тепер, коли ми з вами поговорили і про гармонії, і про характеристику кольору, то я би хотіла поговорити з вами про наступний етап, про балансування кольору. Знаєте, буває така ситуація, коли ти собі взяв класну кольорову гаму з Пінтереста, або там знайшов собі класне поєднання за допомогою кольорного колеса, намагаєшся якось це застосувати в ілюстрації, а воно щось не пляше, а воно щось виходить ніяк. Та кольорова гама, яка була у всіх от квадратиках з суперовою і класною, на ілюстрації втрачає свій вау-ефект. У такій ситуації, скоріш за все, вам потрібно збалансувати ваші кольори, якось привести їх до ладу. І в цьому вам можуть допомогти формули балансування кольорів. У дизайні я зустріла такі дуже допоміжні і цікаві формули балансування кольорів. Які? Це 60, 30, 10 і може бути, там, наприклад, 70, 20, 10. Що це означає? Що ми беремо три кольори з нашої кольорової гами, наприклад, ось цю, яку ми разом з вами склали за спліт комплементарною схемою, і ми ці кольори балансуємо. Ми обираємо якийсь основний колір. Наприклад, це буде. Ми обираємо основний колір. Ну, наприклад, це буде зелений.
Ось. Він у нас займе 60% із 100. Я намалювала ось таку шкалу, поділила її на 10 проміжків, і один проміжок – це у мене умовно 10%. Тобто 6 проміжків – це 60%. 30% у нас буде синього кольору і 10% як акцент у нас буде червоного кольору. І таким чином ви з однієї кольорової гами, начебто, ви можете утворити різні варіанти, які будуть емоційно зовсім іншими. Ну і а вже ж, коли ви будете працювати з цією гамою вже на ілюстрації, напевно, треба буде її ще збалансувати по світлоті, когось світліше, когось там, ось може основний зелений не такий яскравий. Може там синій знову ж трошечки приглушити. Може синій не такий там насичений. А червоний навпаки зробити більш насиченим. І буде якась ось така гама. Тобто у вас якийсь там ліс, хтось в синьому йде і на ньому червона шапка. Може бути інший баланс кольорів, наприклад, по цій формулі 70-20-10 вже у бік, наприклад, синього кольору. Тобто ми з вами беремо 70% синього кольору, потім у нас буде 20% зеленого кольору і 10% червоного. Це вже якась, може, ніч, і хтось в зеленому йде, і щось там цікавеньке відбувається.
Ну і а вже ж ніхто вас не примушує вимірювати квадратні сантиметри або міліметри кольору на вашій ілюстрації. Головне, щоб було якесь пропорційне співвідношення і чи просто якась ієрархія кольору.
Наступний дуже важливий нюанс у побудові кольору вашої ілюстрації – це тональний баланс. Зараз я кажу про тон не як колірний тон, а просто тон. Що таке тон? Це така характеристика об'єкта, яка поєднує в собі і освітленість, і колір цього об'єкта. Тональні відношення в ілюстрації – це співвідношення освітленості і кольору об'єктів на ілюстрації, тобто як вони один із одним взаємодіють, хто світліший, хто темніший, хто якого тону, хто якої освітленості.
Як оцінити це співвідношення? Для цього треба перевести свою ілюстрацію у чорно-білий режим. І краще це робити на етапі ескізів. Коли ви перевели свою ілюстрацію у чорно-білий режим, треба подивитись, чи всі об'єкти зчитуються, чи достатній у вас контраст, щоб все зчитувалось, щоб кожний об'єкт був зрозумілий не тільки в кольорі, а і в чорно-білому режимі. Давайте трошки на практиці я покажу вам, як це зробити, як перевірити тональні відносини, тональне співвідношення кольорів у вашій ілюстрації. Обирайте чорний колір. А це можна зробити і в Procreate, і в Photoshop однаково. Додаєте новий шар, заливаєте його і до нього застосовуєте режим Color. І що ми бачимо по тону у нашій ілюстрації? Ми бачимо, що вона достатньо контрастна, причому сильно контрастна. У нас такий глибокий, сильний фон, і на передньому плані у нас вогонь і сокіл, що несе стрічку. Все видно, тобто всі об'єкти, які я намалювала, вони зрозумілі, вони читаються і у чорно-білому варіанті. Виключення, до речі, ставить цікаве дуже виключення, до речі, ставить тільки ось цей блакитний колір на стрічці. Дивіться, він у чорно-білому трошечки зливається із фоном, але за рахунок тону, саме тону, він дуже класно виділяється у кольоровій ілюстрації. Тут у мене сильний контраст, тому що ця ілюстрація драматична, ця ілюстрація емоційна, і сильний контраст мені був потрібен. Ця ілюстрація присвячена Дню Гідності та Свободи України. І, власне, тому тут такий емоційний накал. Передати те, що відбувалось під час Революції Гідності.
Але це ні в якому разі не означає, що чим контрастніша ілюстрація, тим вона краще. Ні, вам треба дойти до такого рівню контрасту, щоб у вас зчитувались всі об'єкти, щоб у вас об'єкти відривались від тла, щоб у вас була якась ієрархія і щоб ви досягали цілі, для якої, власне, створена ця ілюстрація. Чому це важливо? Тому що контраст – це дуже емоційна штука. Чим більш контрастна ілюстрація, тим вона більш драматична. Чим менш контрастна ілюстрація, тим вона більш спокійна, може навіть і лірична іноді. Тому вам треба ще оцінювати, який емоційний ефект треба досягти цією ілюстрацією.
Ну, тобто, ось такий може бути алгоритм дій. Якщо ви не знаєте, які кольори обрати для вашої ілюстрації і хочете скористатися теорією кольору. По-перше, ви обираєте собі якусь схему пошуку гармонійного поєднання, обираєте собі кольори згідно цієї схеми, потім ви балансуєте кольори, пробуєте їх на скетчах, на ілюстраціях, а після цього ще додатково підкручуєте тональний баланс, якщо це необхідно, за рахунок ось цих от характеристик кольору. Ну, а вже ж, насправді, ви не повинні кожну свою ілюстрацію створювати, точніше, підбирати кольори для кожної своєї ілюстрації тільки згідно теорії кольору. Ні, це не закон, це скоріше допоміжне правило. Найчастіше я особисто звертаюсь до теорії кольору тоді, коли я не можу нативно скласти кольорову гаму, або я розумію, що щось тут з кольором не то, і мені потрібні якісь додаткові варіанти, які одразу в голову не приходять. Особливо це класно працює у багатоелементних масштабних ілюстраціях. Ну, ось це, напевно, вся інформація, яку я вам хотіла сьогодні розказати. А вже ж у рамках одного плюс-мінус невеликого відео для Ютубу я не можу вам дати всю інформацію по теорії кольору. Та й всю інформацію я сама не знаю. Ви можете самостійно заглибитись у цю тему, є і книжки, і статті, і курси, і все, що завгодно. Але мені здається, що розуміння ось цих основ теорії кольору, про які я вам розповіла, може значно полегшити ваші творчі пошуки, але тільки з однією умовою. Якщо ви будете не тільки читати про теорію кольору, а й одразу застосовувати її у своїй роботі, у своїх якихось експериментах. Попробуйте хоча б раз просто намалювати то колесо Іттена, позмішувати кольори, чи просто там підставити свої улюблені кольори. Пробуйте пошукати нові поєднання за допомогою ось цих схем пошуку гармонії, які пропонує нам теорія кольору. Попробуйте якусь ілюстрацію взяти скетч і розфарбувати її по-іншому. Побалансуйте кольори по ось цим от формулам, поперевіряйте тон. Пограйтеся, просто пограйтеся з кольором. Це насправді весело і прикольно, і коли ви підтверджуєте теорію практикою, то нічого страшного в цьому немає. І якщо вас, так само, як і мене, вабить і цікавить тема кольору, і ви хотіли би, може, послухати щось ще на цю тему, то я можу вам порадити наш з Іриною Воле новий випуск подкасту про колір в ілюстрації. Ми там розповідаємо, які у нас зараз стосунки з кольором, як ми підбираємо кольорові гами для своїх ілюстрацій, що ми думаємо особисто про ці теорії кольору, і взагалі якісь, може, поради по тому, як прийти до своєї кольорової гами в ілюстрації. Посилання на цей випуск буде під відео. Приємного прослуховування! Дякую, що додивились до кінця. Обіймаю вас!